Вроді би і все так гарно получалось, гарненько ґрунтувалось, от так от все блищить. Но є одне но. Дивіться, що вийшло з дверима. Гарненько покрасило, так блищало. А відтоді все роз'їло. Краска з ґрунтом посварились. Бачили? Жопа получилась. Мабуть, буду купляти обичну краску, акрилову чи як там воно. Тут же проби робив, блін, по всій кабіні. Зверху тут попробував. Ну, тут вроді підсохло. Тут пробував. Тут злізло. Тут а теж пробував, вон злазить, бляха. Ну таке, як де. Тут на дверях вроді більш-менш нормально он повезив. Не знаю. Це от зробив вчора пробник. Їхня ґрунтовка, та що має бути. І краска. Все чітко. Блищить, вон видно, який глянц, як дзеркало.